Намасте. Продовжуємо читати книгу Йога Васіштхи, і сьогодні невеличка теж глава, яка називається «Історія про трьох неіснуючих принців». Васіштха продовжив. Щоб проілюструвати це, я розповім тобі цікаву притчу. Слухай уважно. Маленький хлопчик попросив свою няню розповісти йому казку, і няня розповіла йому таку історію. Одного разу в місті, якого не було, жили три сміливі й щасливі принци. З них двоє ніколи не народжувались, а третій не був навіть зачатий. На жаль, усі їхні родичі померли. Принци вирішили піти з свого рідного міста світ за очі, і дуже скоро вони від спекотного сонця у них почало паморочитися в голові. Гарячий пісок опікав ноги, жорстка трава дерла шкіру, вони дісталися до тіні від трьох дерев, два з яких не виросли, а третє не було навіть посаджено. Принци відпочили в тіні дерев, з'їли їхні плоди і пішли далі. Вони прийшли на берег трьох річок, дві з яких були сухі, а третьої навіть не було води. Принци викупилися в річках і втомили спрагу. Незабаром вони дійшли до величезного міста, яке тільки збиралося побудувати. У цьому місті вони побачили три замки неймовірної краси. Два з них взагалі не були побудовані, а в третьому не було стін. У цих замках принци знайшли собі три чудові золоті блюда. Два з них були зламані навпіл, а третє стерте на порох. Вони взяли собі те блюдо, що було стерте на порох, приготували 99 мінус 100 грамів рису і попросили в гості трьох мудреців. Двоє з цих мудреців були без тіла, а у третього не було рота. Після того, як гості поїли, три принци доїли залишки їжі, усі були щасливі, вони жили в цьому місті довго-довго, в щасті і спокої. Моя дитина, це чудова притча, і пам'ятай її завжди, і ти виростеш вченою людиною. Хлопчику притча дуже сподобалася, те, що відомо як створення світу, не більш реально, ніж ця історія. Цей світ – міраж, порожня ідея. У безмежній свідомості виникає ідея творення. І це те, що є. О, Рамо, цей світ лише ідея. Всі об'єкти свідомості в ньому тільки ідеї. Відкинь помилку, бруд цих ідей, будь вільний від них, укорінися в істині і досягни спокою. Васіштха продовжив. Тільки дурня, а не мудру людину вводить в оману власні ідеї той дурень, котрий вважає, що нетлінне є тлінним. Егоїзм – це тільки ідея, заснована Заснована на помилковій асоціації себе фізичним елементом. Реально існує всьому тільки єдина безмежна свідомість. Як же тоді виникає егоїзм? Насправді егоїзм існує не більше, ніж міраж пустелі. Тому, о Рамо, відмовся від свого недосконалого бачення, яке не базується на фактах, залишається в досконалому баченні, яке є природою блаженства і яке базується на істині. Досліджуй природу істини, відкинь брехню. Ти вже зараз вільний. Чому ж ти називаєш себе невільним і сумуєш? Вище я безкінченне. Чому, як і ким воно може бути пов'язане? У вищому я немає поділу, тому що абсолютний брахман є всім. Що тоді можна називати неволею, а що звільнення від неї? Тільки в стані нерозуміння ти вважаєш, що відчуваєш біль, хоча насправді ти не підвладний болю. Цих понять не існує у вищому я. Нехай тіло помре, піднесеться або перенесеться в інший всесвіт. Я не обмежений тілом, як тоді на мене все це може впливати? Відношення між тілом і я подібно до відношення між хмарою і вітром, або до відношення між квіткою лотоса і бджолою. Коли хмара зникає, вітер залишається єдиним із простором. Коли квітка лотоса в'яне, бджола летить у небо. Я не вмирає. Коли ми вмирає тіло, навіть розум продовжує існувати, поки не згорить у вогні самоусвідомлення, а я тим більше. Відмовся від своїх прихованих тенденцій, так птах, який бажає полетіти в небо, виривається із шкаралупи. Породжені невіглаством ці тенденції важко зруйнувати. Вони породжують нескінченні страждання. Самообмежена тенденція розуму бачить безкінченне як кінцеве. Але як сонце розганяє туман дослідження природи вищого я, але як сонце розганяє туман дослідження природи вищого я, розганяє цю самообмежену тенденцію. Насправді, саме бажання досліджувати здатне багато що змінити. Аскетизм і інші подібні практики ніяк у цьому не допоможуть. Коли розум очищений від свого минулого мудрістю, він залишає попередні тенденції. Розум шукає вище я тільки з однією метою – розчинитися у ньому. Воістину, такою є сутність розуму. Це найвища мета Орами. Прагне до цього. Закінчився ще один день. Намасте. Сподіваюся, що тим далі, тим більше ви заглиблюєтеся в ці надзвичайні історії з вищим я, свідомістю у книзі Йога Васіштхи. Далі буде ще цікавіше. Слідкуємо.